Всім доброго дня, мої дорогі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні зробимо коротенький розклад про те, що би ти сказала сама собі через два-три роки. На рахунок різних сфер життя, і кохання, і фінансів. Що ви сама собі сказали би? Почнемо з сигніфікації, хто сьогодні прийшов на розклад. Імператриця, зразу бачите. Карти я мішала. Попрощалися ви тут з котроюсь людиною в минулому, яка у вас забирала сили, або на яку ви тратили багато сили добровільно. Тобто, що хотіли або стосунки зберегти, це не обов'язково чоловік, з яким були відносини. Це просто якийсь чоловік, з котрим ви хотіли мати класні стосунки, але чи не вийшло, чи просто билися як риба об лід. Одним словом, цих стосунків класних немає. Вони залишилися або нейтральними, або ви залишили ці стосунки позаду взагалі. На майбутнє близьке тут получаються такі кроки іншої людини незначні, або, можливо, це людина ваш син. Якісь такі моменти прориву від, від нього. В кого є син, а в кого немає сина, то це просто людина чоловічої статі менш зріла, ніж ви, або що її кроки не будуть дуже сильними. Так, тут виходить, що ви ніби будете налаштовувати, на, наштовхувати ту людину на те, щоб вона якось сміливіше проявлялася в світі. Яка людина прийшла? Ну, тут гарні карти получаються. Біля вас є якийсь чоловік, котрий явно любов до вас відчуває. Ви можете навіть його не знати, або не думати, що він любов відчуває, або що не думати, що він все ще відчуває цю любов. Одним словом, в будь-якому випадку виходять старші аркани, імператриці, сонця, що ви людина така дуже позитивна, яка оберігає свій дім, яка оберігає свій спокій. Ви можете когось навчати, вас люди слухають, у вашій присутності люди хочуть перебувати, тому що у вас є тут цієї багато енергії такої жіночної по імператриці і по силі. Ви легко можете регенеруватися, часто можете перебувати в ресурсі, часто можете сама собі допомогти, щоб в цьому ресурсі бути. І маєте свої такі трюки, як цього досягти, як швидше відпочити, як не втомлюватися. От навіть якщо спите невелику кількість часу, то ви розумієте, як можна відпочити, не затрачаючи дуже багато часу на сон. Можливо, маєте такі хобі, які якось вас наповнюють. Можливо, любите читати чи щось таке робити, що за невеликий проміжок часу може вас заставити почуватись набагато краще. Взагалі, ви можете знайти шлях з будь-якої ситуації. Ви ніби з лабіринтів виходите, чи створених вами, чи створених долею, чи створених іншими людьми. Немає такої ситуації для вас, з якої б у вас не було декількох виходів. Навіть не один вихід тут. Добре. Що би ви сказали собі через два-три роки в сфері кохання? Що би ви сказали собі? Чи правильно ви йдете, чи правильно ви йшла?
Ви би сказали собі, що деколи слухали поради тих людей, котрих не варто було би слухати. І навіть не те, що ви робили так, як вам хтось сказав, а те, що ви просто могли прислуховуватися до порад людей, які не зовсім тямили взагалі, що вам радять. Не зовсім розуміли вашої ситуації, розумієте? Така тут річ. Але по дев'ятці пентаклів тут все-таки така благодать сходить до вас. Що ви собі сказали би, що ви йдете в правильному шляху, точніше, йшли в правильному шляху. Бачите, на минуле нам все одно виходять такі, ну, хтось це називає закритими дорогами, я не дуже люблю цей вислів, просто що наче так було життя обернуто в таку сторону, що ніби здавалося, що у вас немає шляху якось з цього вийти. І через тих два-три роки ви собі будете говорити, що слава Богу, що я змінила свою стратегію, нехай це було довго, цей шлях до звільнення, але я це змінила, і що я не буду, не буду більше в ось цих мученнях, в яких, в яких була в минулому. Тому що тут по дев'ятці мечів щось таке, що дуже терзало вам душу. Це за минуле йде. Тобто через два роки це буде минулим. Можливо, зараз хтось переживає ось ці терзання і такі плачевні ситуації на рахунок кохання. Тому показує нам це. Тому що ми ж дивимося, що ви собі скажете, то теперішнє вже виходить якби в ключі минулого, відповідно, якщо ми так перенесемося умовно в часі. <laughs> Що ще? Ну, тут в будь-якому випадку, що ви більше, хто, наприклад, хвилювався за якісь ритуальні впливи, або на кого вони дійсно робилися, то у вас вже немає хвилювань за це, тому що ви або почистилися на той час, або більше не буде тих людей у вашому оточенні, які могли бажати вам зла. Тобто станом на цих через два роки вже не буде у вас страху, що хтось вам щось бажає, тому що у вас буквально не буде цих людей в вашому оточенні. Ви, можливо, трішечки поміняєте оточення і тому вже будете радіти. Тобто ви сама будете керувати, хто в вашому оточенні є. І ви тут також по королеві вогню виходить, що ви будете йти вперед, що у вас дуже, от якщо ми, ми дивимося в той період через два роки, що у вас просто буде таке розуміння, що я правильно все зробила, але зараз я буду швидше трішки старатися прожити. Тут от якась швидкість, якісь такі оберти у вас набираються, через те, що, можливо, у вас по дев'ятці пентаклів якесь багатство буде, не те, що навіть багатство, а просто певні здобутки фінансові, які вам дозволять якимось чином більше інвестувати в своє життя, можливо, в житло, в когось в машину. Більше буде можливостей. Тому ви почнете <laughs> спішити жити, як то кажуть. В кого особливо це вже такий старший вік, в кого, можливо, навіть передпенсійний вік на той час буде, то ви будете намагатися пошвидше прожити за ті фінанси, які у вас появляться. Тут явно мені йде, що якісь фінанси та й будуть.
Ну, король зразу вийшов жезлів. Ймовірно, що на той час у вас буде людина, можливо, стихії вогню, а можливо, просто одинакової з вами стихії. Також це може нам означати, що ця людина буде дуже такою рішучою, запальною, не буде дуже довго думати, що робити. Тобто, якщо це людина ваша буде, тобто ваш партнер майбутній, то це буде такий чоловік, явно, який все бере в свої руки, не такий, що ні риба, ні м'ясо, ні. Це буде чоловік, який сам буде вирішувати. І що ви сама собі в майбутньому скажете, що ви ніби правильно прийшли, що не жаль було втрачати те, що я думала, що так болюче втрачати мені було в минулому. Тому що я розумію, до чого насправді мене Творець вів, до чого мене вищі сили вели, і що зараз в мене набагато краще життя. І нехай я довго до цього йшла, бо все ж таки по помірності ви довго могли йти до цього. Ну, точніше, довго йдете до цього, ймовірно. І тому показується, що у вас не буде якби цього шкодування, тому що ви побачите плоди того, до чого ви дійшли. Ну, але тут і не без роботи над собою, тут не без роботи над тим, щоб заробити самі. Тут ви взагалі така досить самодостатня, але щось таке капне, <laughs> скажімо, в фінансах. Можливо, чоловік буде досить заможний, а можливо, ви з чоловіком, з котрим ви там зараз, чи що, можливо, ви досягнете чогось в житті. Тобто у вас чи бізнес піде вперед, чи якась посада буде в когось з вас класна, одним словом, що дозволить вам якось жити на ширшу ногу. І в когось це може бути навіть спадок. Добре, давайте тоді будемо дивитися, про що ви будете шкодувати, бо часто все одно у нас є оці шкодування. Чи будуть у вас такі? Якщо так, то про що вони будуть? Щоб ви краще розуміли, можливо, зразу можна цього уникнути. Ну, тут хто або перебуває в стосунках таких, або в кого друзі якісь такі дуже, скажімо, лежачі на дивані, які нічого не хочуть, нічого їх не цікавить, в них вже все найкраще позаду в житті і так далі. То може бути у вас шкодування через деякий час, через те, що ви все одно були в колі цих людей, ви від них щось очікували, там свідомо, несвідомо, ви хотіли, щоб вони були трішки іншими, такими, як у вашій уяві, такими, як у ваших очікуваннях, а цього могло не статися. І буде, можливо, буде, ну, зараз ви можете це виправити, <laughs> але якщо не виправити, то в майбутньому, ймовірне, шкодування про те, що я не могла ніяк пережити щось, що я застрягла на якихось моментах, і що я думала, очікувала, що ці люди правильно зроблять, там вибір свій правильно зроблять, правильно зі мною вчинять, а так не буду, не було. Тобто, що ви ніби стукали в закриті двері, а вам ніхто там не відкривав, але тим не менше ви продовжували в тій історії варитися і не могли покинути це.
Про це можуть бути шкодування. Тобто, якщо зараз в когось така ситуація, то краще себе трошки обмежувати від людей, які вас демотивовують. І, ну, в кожному своє, звичайно, є люди також, які такі досить пасивні по життю, і це нормально, але тут мені це виходить в плані шкодування. Можливо, в когось людина поряд близька, ну або не дуже близька, яка наче енергію витрачає вашу, тим, що постійно потрібно вмовляти на якісь дії, вмовляти на якісь зустрічі, все, по суті, треба самі робити. Імператор тут виходить, що в минулому міг бути таким переможцем вашого серця, здобувачем вашого серця уваги, в кого це чоловік, в кого це котрийсь друг, можливо, родич. Також дивіться по своїй ситуації. Тут не обов'язково йдеться про кохання, тут ми просто дивимося про той ресурс, який в минулому міг якось забирати ваші сили і якось постійно втримувати вас в стані надії, що буде так, як ви хочете. То от в майбутньому можуть бути шкодування часу, тобто таке розуміння, наче що якщо би я цей час витрачала на те, щоб здобути фінанси, на те, щоб краще вдосконалити своє тіло, свій вигляд, своє здоров'я, то я натомість витрачала час на те, щоб когось перевиховати. В майбутньому буде розуміння, що це ж і нікому не треба було, тому що все склалося так, як мені потрібно було, без моєї на то науки. Тобто, що мені не потрібно було нікого нічого вчити, все склалося все одно так, як я мріяла. Також якісь в кого переживання про якісь документи будуть, ну, тобто, ймовірно, що чи переїдете кудись, чи що, і будуть якісь переживання. І щоб будете розуміти, що не все залежало від вас, от навіть якщо це про документи, то це що якби не залежало від вас, що ви могли ходити по різних інстанціях, вирішувати, боротися за все, що треба якось спокійніше переживати ці моменти юридичні, в кого є. Отут також показую, що в майбутньому може бути, що ви сама усвідомите, що занадто багато я парюся на рахунок от всіх цих от моментів в житті. Що я не можу відпускати ситуацію, що от буває таке, що застрягаєте ніби на ситуації, то що в майбутньому скажете собі, що це не вартувало моїх переживань аж таких сильних. Це просто вартувало і потребувало моїх дій, так, кроків з моєї сторони, але те, що я хвилювалася так сильно, то це того, цього не вартувало. Тому, оскільки ми заглядаємо в майбутнє, то зразу ми можемо зараз, на, на цьому етапі, оскільки майбутнє ще це не настало, ми можемо зразу визначити, що нам не робити. Тобто, якщо є якісь судові розбірки, чекаєте на якісь документи, то цим, що ви так сильно хвилюєтеся, ви можете сама собі блокувати прихід чогось хорошого в житті.
Знову у нас появляється цей старший чоловік, уже третій раз в розкладі, то з ним ви якось знайдете спільну мову. Буде просадка в стосунках, може бути така просадка, або навіть віддалення, але потім ви знайдете спільну мову і стосунки стануть краще, ніж були до того. Що знову ця людина в вашому житті займе таке почесне місце, скажімо. На майбутнє також тут виходить сім'я, в кого ще планується дитина, то може ще бути дитина. Хлопчик тут виходить, ну але в нас, в принципі, по пажах ми не можемо дивитися, хлопчик чи дівчинка, бо вони всі хлопчики, <laughs> тому статі сказати не можна. Але в будь-якому випадку тут іде, що це буде сім'я, але у вас також будуть паралельно якісь такі клопоти, і що у вас може така виникати думка, що дуже багато всього на купу треба робити, що вам з однієї сторони це подобається, ви розумієте, що нарешті це настало, але з іншого боку можете задумуватись, що хотілося б якоїсь допомоги, хотілося б, щоб хтось просто розвантажив деякі справи, тому що забагато всього і може бути таке ніби перескакування з одного в інше, з одного в інше, і це ніби якесь виснаження буде приносити. Але це таке приємне виснаження, це не те, що ви там на двох-трьох роботах, тому що гроші у нас виходили, тут що вони будуть, і сім'я, і гроші, і добробут є. Просто що настільки багато різних обов'язків, от, наприклад, якщо ви купляєте нову нерухомість, то там зробити ремонт, щось замовити, комусь передзвонити, якщо ви десь переїжджаєте також і про документи подбати, і все собі підготувати і так далі. А крім того, ще ж ніхто не відміняв сім'ї, дітей, спілкування з близькими. Тут може бути, що от ваші оці мрії, про які ви колись мріяли. Тобто зараз, точніше, мрієте, тому що ми дивимося ж на майбутнє, що ви собі скажете. То що ви будете розуміти, невже ось це все, що я мріяла в минулому, невже оце все дійсно від чистого? Тобто тут можуть бути такі сумніви навіть виходити, що це, напевно, от щось від диявола, тому що не може так бути, що враховуючи все, всі складнощі мого життя і мою долю, хтось тут вважає, що доля досить складна, що в таких складних, важких умовах ви жили, і ви будете розуміти, що а чи не наврочила я собі щось, ну якби чи не перетягнула я собі щось від темних сил, що я так довго про щось мріяла, інколи плакала, чогось хотіла, інколи щось не получалося, розчаровувалася. Такі прямо сльози могли бути на рахунок цього, що гнівила Бога ніби, ну в когось так програється, я не, за всіх не можу стверджувати, що ніби начебто його немає, тому що якщо б він був, то він би не ставив мене в такі умови, де я повинна постійно якось за себе дбати, постійно щось переживати, як не одне, то інше, як не один життєвий урок, то наступний. От була в минулому ніби втома від цих уроків.
І на майбутнє тут виходить, що ви можете собі, аналізувавши своє минуле, думати, що а що, якщо я якийсь заключила <laughs> договір з дияволом? Але це абсолютно не так. Це просто вам так буде здаватися, тому що довгий період могло бути все в застої, а потім все здійснилося, але на купу. Ну, не, не прям все. Ідеального життя все одно не буває, але що, принаймні, те, про що мріяли, так тут виходить. Що це якось неправдоподібне для вас буде. Ну, а в кого тут ритуальні впливи були, то да, то ви можете просто думати, що після того, як почистилися ці ритуальні впливи, які могли, могли бути пов'язані з якимось чоловіком, з яким в минулому була любов, ну, можливо, якась суперниця колись була, можливо, свекруха, ну тут будь-що може бути. У кожного своя ситуація минулого, дивіться по собі, тому що по дияволу це можуть бути якісь або залежності від людини, або залежності від самого цього диявола, але все це буде просто надумане. Ні, можливо, просто візуалізували правильно, можливо, багато кроків робили для того, щоб досягти цієї мети, тому що часто можна будь-як візуалізувати успіх, кохання, як ми виглядаємо і так далі. Але якщо ми не робимо нічого для цього, то це ніколи не буде правдою, це так і залишиться в мріях. Ну, за винятком деяких таких випадків, коли дійсно людям щастить, або за щось в них є велика винагорода в цьому житті. Добре. І давайте останнє питання. От що зараз має найбільше значення в вашому житті для того, щоб це майбутнє прийшло? Можливо, є підказочка від вищих сил. В якій сфері хоча б потрібно найбільшу вашу увагу зараз? Що зараз має найбільше значення? Ну, тут більше про те, щоб бути до себе вимогливою, бути до себе строгою. Хто в себе не вірить, якось не вірити, просто не бачити того майбутнього, не бачити, як до нього дійти, то перестати це говорити, а починати реально діяти в напрямку своєї мрії, тому що тут могло вже так затягнутися трошки в тому етапі, що я трошки зроблю це, трошки зміню тут, немає до себе такої послідовності і повної вимогливості. Дисципліни, якби більше тут треба, нам так кажуть. Що дисципліна – це ключ до вашого щастя, щоб цієї тяжкості оминути в житті, щоб нормальну старість собі побудувати, щоб не було ні бідності, нічого, ні невпевненості ніякої. Ну, от виходить, що ви і з трикутників позбуваєтеся, якщо, наприклад, чи ви вступали в трикутники, чи ви зараз перебуваєте в трикутнику, то потім будете розуміти, що ця інвестиція була даремною, що не потрібно було це робити, тому що це все заводило в, тільки в ілюзії, що це не було чимось справжнім, хоча могло сприйматися як справжнє. В будь-якому випадку тут йдеться про те, щоб бути строгішою до себе, не до когось, не відточувати там свої риси, як можна когось щось навчити, від когось щось чекати. А поки чекаєте щось від когось, то будувати себе. Просто витесувати себе з каменю. Тому що ці мрії ваші, вони за крок до вас вже є, але тільки вам треба зробити, простягнути руку до них. Вам треба зробити щось зі своєї сторони, і це щось має бути кардинальним. Це щось має бути повною дисципліною. В кого це вивчення мови, то це вивчення мови, якщо переїзд. В когось це, можливо, якийсь новий навик, курси, університет, підвищення кваліфікації. Тут багато речей. Що це позбавить дуже-дуже багатьох проблем в майбутньому близькому. Якщо ви будете до себе строго. Вимоглива дуже. Тут так іде. А хто до себе вже вимогливий, то продовжуйте в тому ж русі, тому що це правильний шлях до успіху, так нам сьогодні показують карти, принаймні. І по трієчці жезлів йдете в таке світле майбутнє, з чим я вас і вітаю. Добре, сьогодні такий короткий буде розклад. Побачимося в наступних відео, а я чекаю від вас, можливо, якісь цікаві теми. І бажаю вам, щоб так і було, що ви собі через два-три роки скажете такий позитив. Дякую, до зв'язку.